І на Київщині уламками від російських ракет пошкоджені будинки та автівки. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Поліція Київщини почала розслідування. Що зараз відомо, розкаже кореспондент п'ятого Віталій Залевський, який на зв'язку зі студією. Віталію, розкажи, будь ласка, що відомо, наскільки сильно постраждали ці об'єкти?
Катю, з самої ночі Росія почала масово обстрілювати Україну. Спочатку запустила дрони «Камікадзе», а вже під ранок атакувала Україну ракетами. Лише під час нічної атаки правоохоронці отримали повідомлення, 38 повідомлень про проліт ворожих безпілотників. На Київщині працювала протиповітряна оборона і більшість цілей ворожих було збито. І уламки впали, на жаль, на будинки і на автівки. Відомо, що щонайменше 5 житлових будинків пошкоджено і більше 40 автомобілей. Проте також є інформація, що ворожа ціль влучила по інфраструктурі. Тож давайте послухаємо в очільника поліції Київщини, що відомо на цю годину.
Це здебільшого дома приватного сектору, це інші об'єкти. Загалом це на даний час ми маємо 11 об'єктів, близько 40 автівок, приватних автівок громадян. На жаль, уламки падають, але я хочу сказати і ще раз підкреслити, завдяки тому, що люди дослухаються і переходять в укриття, ми за останні місяці не маємо фактично людей поранених або загиблих. Вони намагалися втрапити в об'єкт критичної інфраструктури, але, як запевняють енергетики, все буде добре.
Тож практично всі повітряні цілі ворогів було збито, і ми почули, що все ж таки енергетикам вдалося все ліквідувати, але все одно просять помірно вживати електроенергію, щоб не навантажувати, тому що ситуація залишається складною з електроенергією, тому просять так не використовувати дуже багато світла. Катю, на цьому вся інформація.